Я Наталка Васько, українська акторка. Я зачитаю листа, який називається «Лист до себе». В минулому директора успішної лікарні, а тепер медика одного з ТРО. У цієї лікарки-воїна позивний Калина. Калина завжди асоціювалася в Україні з серцем України, з життям її. Дякую вам, Калина, за захист, за те, що даруєте спокій, за те, що захищаєте нас своєю любов'ю, вірою, справжністю. Низький уклін. Зараз майже ніхто не пише листів, а самі собі і поготів, та я вирішила спробувати. Лист до себе іншої, ніж у мирні часи. Привіт, поважна дівчинко, ще пак капітан медичної служби. Як тобі ведеться там, де ти зараз? Знаю, піксель личить тобі не менше, ніж лікарський однострій. А як щодо іншого? Чи не допікає неможливість будь-коли задовольнити чисто жіночі забаганочки типу модної зачіски чи свіженького манікюру? За прогулянками Софіївським парком не сумуєш? Як без ранкової кави в колі уманських колег? Як обходишся без однодумців? Ну, найголовніше, не страшно? Напевно, таки страшно. По-іншому почуваються хіба що люди-роботи, яким нічого втрачати, але таких ти ще не бачила. Відважних таких. Сміливих і навіть героїчних. Так. Та жити прагнуть усі, до того ж Україні, яка гарантує свободу. За те й борються наші воїни, а ти з іншими бойовими медиками відчайдушно пильнуєте кожне життя. Чи збиралася ти так круто переінакшити напрям свого життєвого руху, коли від менеджменту в медицині, де наставляла багатьох із своєї команди, сама перевтілилася в сумлінну ученицю? І це з найсоліднішим віком у колі молодших колег. Бо ніколи не пізно осягати нове, якщо є в кого вчитися. А лідер вашої команди – ас військової медицини. Знайшов до кожного ключ, зумів згуртувати, щоб усі відчули надійний лікоть і взаємовиручку. Знаю, що стати в тероборонівський стрій не було твоїм рішенням одного дня. Це шлях з поступових кроків, і найрішучіший з них – це робота в медзакладі прифронтового міста після звільнення Херсону.
Коли осмислила свої думки і пішла добровольцем. І все ж для твоєї родини це було важке рішення. Ти знайшла потрібні слова. Якщо йтимуть молоді, це гірше, вони можуть принести неабияку користь у тилу. Та й у нас, старших, не така гаряча голова на плечах. Знаю, що інколи тебе накриває непереборне бажання заглянути в очі тим, особливо чоловікам, які можуть стати на захист, але не роблять цього. А якби стали, могли б замінити хлопців на нульовців, фізично виснажених, психологічно вигорілих. Для них ти зараз як мама. Уважно вислухати, щиро співпереживати і опікуватися одужанням – це не менш важливо, ніж призначити ефективне лікування. Бо ж між пацієнтами, цивільними і військовими, різниця докорінна. І ти щодень все більше переконуєшся, що прагнення сказати і своє вагоме слово в психологічній реабілітації військових стане в майбутньому реальністю. Та ти ж відчуваєш і переміну власної вдачі. Раніше норовиста і непокірлива, з характером на кшталт залізної леді, зараз під час війни стала лагідною і співчутливою. І надто чутливою. Коли клубок застряє в горлі від вчинку бабусі, яка несе волонтерам п'ятдесят гривень, свою маленьку частинку перемоги, коли вранці вистачає безцінних слів на телефонному екрані «Доброго ранку, як ти?», вистачає, щоб зарядитись і рухатись далі. Пліч опліч. До перемоги.